Головні новини міжнародної логістики за тиждень. Затори у портах після святкування китайського Нового року.
Через накопичення контейнерів три і три мільйони ТЕУ, це одинадцять відсотків світового флоту, застрягли в портах Азії, Європи та США. Особливо постраждали китайські порти Янцзи та Перл.
У відповідь південний порт Яньтань збільшив свою денну пропускну здатність на п'ятнадцять відсотків. Напруження в міжнародній торгівлі через нові тарифи США.
Вашингтон запровадив десять відсотків мито на китайський імпорт. Китай відповів тарифами на американське вугілля, газ і техніку. Також США розглядають можливість двадцять п'ять відсотків тарифів на товари з Канади та Мексики, хоча ці заходи тимчасово призупинені на тридцять днів.
Переговори тривають. Логістична криза в Бангладеш сприяє зростанню ролі Індії.
Масові страйки транспортників та залізничників викликали перебої у постачанні. У відповідь глобальні бренди активніше шукають альтернативних постачальників в Індії.
Ще більше новин ви можете знайти у нашому телеграм-каналі. Будьте в курсі головних подій разом з Corcel.